Сьогодні восьме грудня, неділя, і опозиція називає марш маршем мільйонів. Минув один тиждень після розгону мирних демонстрацій на Майдані Незалежності і два тижні після початку Євромайдану.
Слава Україні! Слава нації! Не заперечую!
Hromadske ТВ, Сергій Андрушко, скажіть, розкажіть про себе, чому ви тут, куди йдемо?
На Майдан, звичайно, йдемо. Не стільки за Європу, ну за Європу можна сказати за Європу, але не стільки за Європу, а за нормальну освіту, за нормальну медицину, за навіть хто має діток маленьких, за нормальні іграшки для діток, за, за те, щоб ви жили і не боялися щось сказати, чи на камеру, чи без камери. І нас поставили на коліна, зараз ми встали. І зараз не зламати.
Да, я тоже, в принципе, не так сильно за вход в Евросоюз. Я как бы не считаю, что те условия, которые нам предложили, не идеальные. Но после того, что сделал Беркут, как бы лично меня это возмутило. Я считаю, что люди при погонах не должны себя вести как шакалы последние. Загонять стаи и бить людей беззащитных, которые даже не могут им ответить. И эта страна, как бы я не хочу жить в такой стране, я не хочу жить под таким правительством. И, как по мне, это недопустимо. Такие люди не должны стоять при власти, их надо убрать.
Треба, хлопці, розмовляти з президентом зрозумілою йому мовою. Я так вважаю.
Це вулиця Банкова, біля адміністрації президента, власне, кабінету президента України Віктора Федоровича Януковича. А саме тут тиждень тому відбулися сутички між демонстрантами та а, працівниками внутрішніх військ. А зараз тут, ви бачите, порожньо, лише люди є за кордоном із парканів. Давайте з вами.
Ні, нічого не буду говорити.
Ви тут з котрої ранку?
Я тут вже четверту сутку підряд.
Ось тут саме на Банковій. І що, яка тут ситуація? Щось відбувається сьогодні?
Сьогодні ще досить спокійно, ну перші дні було, було важко.
То, что сейчас здесь за мной происходит, офицер пояснил, что это плановая тренировка а, на случай отражения атаки. То есть их как время от времени так вот дергают, чтобы они держались в тонусе.
Просто люди, український народ, який повстає проти корумпованої влади і того всього безпреділу, що у нас тут робиться в Україні, в державі.
Ну как, чего мы тут? Потому что жить так дальше нельзя, поэтому мы тут. Им на нас, на всех наплевать, по большому. Вот. Лишь бы, как говорится, купить себе очередной особняк или там дворец и пополнить счета своих сыновей.
Чим ви в житті займаєтесь?
Я с Донецка инженер.
Так.
Работаю на предприятии. В прошлое воскресенье мы стояли на Донецком Майдане. Нас было мало, нас было чуть больше ста человек. Мы стояли под дождем. Мы мокрые, но мы были с вами. В Донецке стоять очень трудно. Там нет такой поддержки, как здесь. Там нет... Но там собираются люди и стоят каждый день, и ночь дежурят по десять человек. Я вражена тем количеством народа, которое здесь собралось. Вообще нельзя разъединять страну на, на части. Мы едины, мы один народ, и мы все хотим жить хорошо. Просто люди на Востоке, многие боятся потерять работу. Там организуют митинги. Но на эти митинги по разнарядке люди выходят. И вынуждены идти, чтобы не потерять работу.
Героям слава!
Бачення, скажіть, а що ви тут зараз робите?
Давай, давай просто снимай.
Про що вони спілкуються з представниками офіційними іноземних держав?
Розкажіть, чому ви тут?
Как чего? Чтоб не было раскола за Януковича, наш президент. Чтоб была у нас Европа в Украине, а не там, где нас, куда нас тянут. Чтоб мы не были кому-то должны. Чтобы наши дети не платили за наши ошибки, которые мы дадим сделать другим.
І Т В, Сергій Андрушко, розкажіть, чому ви тут? Розкажіть, чому ви тут?
Який канал у вас?
Громадське Т В, розкажіть, чому ви тут?
Мені розказати?
Так.
Давайте я можу розказати. Пан Тягнибок сказав, е, я ваш командир, пішли за мною, то це мене вразило. Як він має право керувати моїми дітьми, студентами, які знаходяться на Майдані? Через що я приїхав сюди на підтримку діючого президента.
Куди ви біжите? Куди ви біжите? Скажіть?
Знімай, знімай.
Куди тікаєте? Скажіть, куди ви тікаєте?
А що ви тікаєте?
Скажіть, куди ви тікаєте? Чому ви тікаєте? Скажіть? Скажіть, будь ласка, це громадське, те- це громадське телебачення. Скажіть, чому, куди ви...
Пацаны, пустите назад!
Коридор! Коридор! Не всі люди залишені.
Скажіть, навіщо ви вперед рухаєте колону? Це громадське телебачення.
Ми так домовились з міліцією.
Ні, а навіщо вас вперед е, рухають?
Все, стоп, стоп!
Скажіть, будь ласка.
Не, я не знаю, спрашивайте.
Пан Пашинський, скажіть, будь ласка, для громадського телебачення, чому ви привезли сюди машину? Для громадського телебачення, скажіть, будь ласка, чому машину ви сюди привезли?
Стоїмо! Стоїмо!
Попасть на Майдан намного проще.
Слава Україні!
Ну и, честно говоря, ну, я по отношению к себе чувствую там агрессию.
Шановні друзі!
Показати єство своє, свою силу і показати, хто вдома господар. Вони не хочуть в Європу.
Скажіть, будь ласка, що в машині?
Пуста машина, это старый-старый КАМАЗ, который мы, который мы ставим. Даже Рено, бачите?
А навіщо вона потрібна? Про щоб закрити проїзд?
Заблокувати проїзд важкого транспорту. Ми очікуємо, що може бути вночі штурм, тому ми робимо три лінії оборони.
Я дожив на кінець. Расскажите, что там происходит?
Давай,
Что?